Песик. Все, лишаєшся, та. Все. Папа. Папа.
Па-па, па-па.
Так, називається, вийшли з хати. <laughs> Калюжі, і почав падати дощ. Прекрасно. Прекрасна погода. Походу, я зависла на кордоні, як нам сказав водій, перед нами двадцять один автобус. І черга майже не рухається, я вже тут п'ятдесят хвилин, проїхав тільки тепер один автобус. Е, і кажуть, що це через те, що вчора зависла система на кордоні і назбирались черги. Я от дивлюсь, багато людей і не витримують. З інших автобусів люди виходять, по них під'їжджають машинами, грузять їхні валізи і їдуть додому. Е, тут заправка ВОГ, то щоб на неї тільки попасти, не тільки в туалет, але й просто попити каву, щось купити, черга на вулиці, я не знаю. Ну, людей сто, то дійсно, от просто от купа людей. А перед заправкою є такий як газончик. Люди собі просто повиносили пледики, полягали, посідали, діти бігають, тваринки бігають. Ой, капець, капець. А моя мама їхала коли то тиждень тому чи два тижні тому, я вже не пам'ятаю. От, і вона теж тоді іменно на виїзді з України простояла п'ятнадцять годин. п'ятнадцять годин. Тому, якщо я хоча б на дванадцяту ночі пройду кордон, це буде прекрасно, хоча я дуже сумніваюсь, що так станеться, але буду надіятись. Так, зараз за десять дев'ята вже. Ми сюди приїхали за десять восьма. Якраз годину, годину вже стоїмо і пропустили тільки один автобус. Прекрасно. А ще мені тут нудно сидіти. Е, тому що автобус став так, що тут е, погано ловить інтернет, оця буква Е тільки, ні три джі, ні тим більше ел ті і тут не ловить. Треба виходити на двір. А я вже там настоялась, плюс на вулиці смердить якоюсь каналізацією. І я вже не можу там стояти, я прийшла собі сіла, вирішила позаписувати відео, чимось себе зайняти. От. Далі крики, як завжди, в автобусі, і багато дітей. І я тепер жалію, що я не взяла беруш. Бо коли я їхала додому минулого разу з Чехії, мені дуже повезло, що вони в мене з собою були. Буду їхати назад, буду просити тата, щоб ще дав.
Коротше, покажу вам зараз, як я заряджаю телефон. У мене от сюди не пролазить блок. Взагалі ніяк. Маю два різні блоки, не пролазить ні сюди, ні туди. От взагалі ніяк. <laughs> Я тільки тепер замітила, що тут є на ю ес бі. Але ж на айфони Type-C, а не ю ес бі. І я перерила все, витягнула павер. В павері був перехідник для айфону. Цей перехідник одягнула на е, звичайний штекер оцей. Я не знаю. Коротше, цей звичайний маленький. І зараз так буду заряджати. Але проблема в тому, що цей кабель буду дуже помалу зараз заряджати. Цей мій швидкісний, а оцей капець як довго. В принципі, я так само довго можу від павера <laughs> зараз заряджати. Добре, що хоч так. Добре, що можна зарядитись. Коротше, мені швидко та гра надоїла. І як з неї вийти? Так, де тут ще ігри? Ой-ой-ой, щось я тут понатискала. О. Що тут ще є? О, машинки. Я тебе ще з вікна бачила, я махала, махала, але напевно мене не видно. Ну все, прибула я, і вгадайте, куди би я ще туди не показувала. Не, не, не пройшло і багато часу, я знову в Чехії, бо я так і вам не казала, куди їду, дорога була важкою. Я ще виходила на зв'язок в розмовні е, ще з України, коли стояли на кордоні. В результаті на кордон пішло дев'ять годин. дев'ять годин, п'ять годин на український і чотири на польський. І це нам ще водії сказали, що нам дуже повезло порівняно з тими, що виїжджали в суботу, бо там і розвертали автобуси, тому що не було сенсу чекати, ну і багато їхали самих. І плюс, що вже в Чехії е, ми попали в пробку. Як то не в пробку, в корок. Ми попали в корок, в затор. Е, наново виріжемо. І ще вже в самій Чехії ми попали в затор, в якому простояли десь, ну, години чотири. Півтора години з них то ми взагалі не рухались. Е, як показував Google Maps, е, то що там було? Там то аварія, то ремонт доріг, а що було насправді, нічого не було видно, ні чути, от просто проїхали та все. А фур скільки там стояв, то, то взагалі. Так що на годиннику двадцять двадцять один, ну це вже по чеському часі, годину назад, а виїхала я вдома по нашому українському п'ятнадцять по п'ятій. Більше доби в дорозі.
Всім привіт! У мене вже новий день, і я вирішила продовжити влог з е, приїзду сюди, в Чехію, тому що я знаю, що там так малувато кадрів для нормального такого повноцінного відео. І плюс я його ніяк не завершила, <laughs> скажімо так. Я думала, що я ще прийду до хати і вам ще всяке порозказую, і якось його та й завершу. Але коли я приїхала, прийшла до хати, поїла, я почала себе дуже погано почувати, в мене дорога була більше доби, боліла голова, я ще не знаю, як я ще нормально сходила в душ, помила голову, правда, заснула з мокрою головою, вчора проснулася, а вона далі ж така вологенька, але ладно. Е, було мені погано, і в результаті я лягла спати. Тому думаю, що тут нічого не буде такого прям поганого, якщо я цей влог продовжу ще і іншим днем. Правда, продовжую вже його та якби через день, тому що влог зі вчорашнього дня ви так якби будете бачити після ось цього. Тому не пропустіть, у нас була дуже цікава поїздка, а от куди і для чого там ще не буде теж. Але, але от куди, вже зовсім скоро ви побачите. Хоча, хто підписаний на мене в інстаграмі, то вже знає, де я була. Але у влозі буде всього набагато більше, набагато цікавіше. Буде і інформативна частинка, якщо ви будете збиратись туди, де були ми.
І е, багато буде казусів, які виникали у нас по дорозі туди, е, під час того всього. Тому не пропустіть, зробила такий як анонс. Тому, чесно, буде цікаво, мені сподобалось. А зараз я вже поснідала. Е, сьогодні тут досить хмарно, свіжо і нарешті, бо я від тої жари настільки втомилася, що я вже не витримую її. Зараз батьки на роботі, але скоро вони прийдуть і ми будемо думати, що нам робити далі. Я приїхала зовсім на чуть-чуть, тобто сьогодні у нас вже середа, а в суботу я вже їду додому. До речі, я поїду не сама. Тому, якщо маєте здогадки, з ким я можу повертатись звідси, пишіть у коментарях. Ну і далі буде відео, з ким я ж таки буду повертатися додому. А ще, ви колись бачили такі малесенькі квартири? Я ще таких малесеньких не бачила. Тому, я думаю, я вам зроблю такий, як свого роду рум-тур. Правда, не дуже детальний, але просто, щоб ви побачили і розуміли, наскільки маленька ця квартира. Тому йдемо. І так, ось тут у нас двері, тому я вам буду показувати від вхідних дверей. Уявляємо, що ми зайшли в квартиру. Тут у нас зразу холодильник, мікрохвильовка, кухня. Тобто така собі, я не знаю, студія, кухня, коридор. <laughs> Ми собі завжди жартуємо. Так, сюди. Ванна кімната. Вона досить така простора. Ванна кімната тут, мені здається, якраз нормально. Йдемо в кімнату. Опана. Ця кімната, до речі, на відео вона виглядає ще більшою, ніж є насправді. У нас тут, як завжди, всього багато, тому що немає місця, де тут все складати. Е, тато зараз спить на матрасі, а я сплю з мамою, тому що квартира дуже маленька. Все, кінець румтуру, я б навіть так сказала. А ні, ще є балкон. Чекайте. Опля. Ще раз, два. І є балкон. Ну, балкон досить такий ще широкий, великий. Так, вигляд. Там ластівки. І тут сушиться мій одяг. Правда, ті ластівки смітять так, як я не знаю. У мене попугаї так не смітили, як смітять ті ластівки. Так, я їм зараз тут заважаю, вони хочуть тут кататись на шнурках.
<laughs> Але не можуть сісти, бо бояться мене. Так, йдемо звідси. І так, здавалось, де би ми, але традиція бутилок не змінюється. У мене в хаті е, бутилка від квасу, де я набираю воду підливати вазонки, і тут. Від українського нашого квасу. Реклама квасу. <laughs> Ладно, я жартую. Тому виходить якось ось так, квартира дійсно маленька. Я ще в таких маленьких квартирах не була, не жила. Не знаю, вперше таке, особливо, що при вході заходиш в квартиру і зразу кухня. То взагалі нонсенс, напевно. А я йду приводитись в порядок, бо я гульку зав'язала, щоб вона мені не заважала. І ну, зараз якісь марафети трошки наводити. Я тільки недавно проснулась, зато вже поїла, речі попрала. А тепер, а тепер треба якось цей зовнішній вигляд змінити. Вибрались ми нарешті. Моя мама.
Агой! Добрий день!
Та <laughs> ви ще її, як то, цієї поїздки не бачили місяць тому. <laughs> Та, ми трошки вибралися, розпогодилось, сонце світить. І побачили, що тут на площі якийсь міні-ярмарок, бачу одяг. І, і біль...
Ну, совсем прям міні-міні.
<laughs> Аж одна будка.
О, я навіть знаю, що Дані купити, то синю чепушню.
<laughs>
Гля, які ржачні.
Подивись, яке страшне інше синє.
Ну да, от я, я ж за неї говорю.
Дивіться, які тут ті чудики продаються страшні, що діти люблять. Мама пропонує Дані такі купити, бо я Дані маю подарок віддати і думала ще щось до подарка. <laughs> Мама каже Дані: Дана, привіт! Ти будеш знати, що на тебе чекало. Я кажу, блін, вночі проснутися таке побачити, то можна, я не знаю.
Та є маленькі.
Так, ідемо по традиції в Росман. Як то так бути на площі і не зайти в Росман? Ви про що? Ми, як завжди, пішли якоюсь не тою дорогою.
Ага.
І вийшли до того самого тупіка, де нам навігатор показує.
Що до тупіка?
То смітників зараз я вам покажу.
До тропінки?
Де, де нам навігатор показує, що там є стежка в парк. Де тут та стежка? Боюсь уявити. Так, десь отуда є стежка.
Я туди точно не піду.
Ну та, тут стежка хіба навколо дерева. Показує, що якщо отут десь спуститись, то попадемо в парк. Йдемо вже трошки перевіреним маршрутом, коли ми ще перший раз заблудились.
Коли, коли не йдемо по стежці.
Та-та. Ой, зато тут тіньочок.
Угу.
Дивіться, які кросівки знайшли. До речі, І, до речі, знаєте, що прикольно? Що тут є не просто тридцять шостий, тридцять сьомий розмір, а є тридцять шостий з половиною, тридцять п'ятий з половиною, і от тридцять шостий з половиною вони якось так ідеально сіли. І колір класний. Так, ми вже вийшли, як завжди, з тлумками, і нам знову цим парком <laughs> попали тепер. Ну, звідси вже легше в нього
Ну, тут без варіантів.
попасти, ніж там. Ну так, <laughs> це ж варіантів. Ну. І так, мене тато підкинув в магазин перед роботою. Е, і я собі там трошки полазила, зайшла ще в зоосвіт. Норі такі маленькі шоколадки взяла. Якщо я не забуду, прийду до хати і покажу вам. Ну, Норі вони подобається. <laughs> Норі, в принципі, все подобається. Вона хомячить все. Так, я ще вирішила піти на площу Бросман, якщо він ще відкритий. Ну, не знаю. Іду. Іду, іду, іду. Так. Іду зараз якоюсь вуличкою. Не знаю, чи я прийду нормально. Так, а ще он іду. І вроді хмарно, але навіть чуть десь сонечко пробивається. Але навіть коли хмарно, так ріже очі, так сліпить. Так що треба йти в окулярах. Але то так, коли сонце зайде, в окулярах темно, без окулярів іду жмурюсь, бо посліпить. Тому треба виря-, е, вибирати одне з двох. І так, щось мені підказує, що я якось дуже швидко дійшла до площі. Я щось не думала, що тут площа настільки близько. Так, чекайте, бо я тут прямо по дорозі собі йду. Треба трошки зійти на обочину. Так, це вроді би площа вже. <laughs> Я думала туди далі йти від того магазину, бо я ще так від тих магазинів сюди не ходила. А ну-ка, площа, не площа. Площа! Он, там ззаді костел. А, так що, так що, так що файно я пішла. <laughs> Я ще взяла з собою парасолю, бо передають дощ. Ну, воно, в принципі, і видно, такі хмари висять. Але надіюсь, що я встигну дійти ще до того, як дощ почнеться. Ну та, припарюй, чути, що буде. Так, побачила ще один магазин, вирішила, що в нього зайти. Зараз в мене буде лазання по магазинах. Мені навіть прикол не так, от іти в магазин, бо щось треба, а навіть просто походити, подивитися. Так, чекайте, бо мені десь тут треба перейти. Щось тут також багато машин. Я ще в такий час тут не була, або була, але так машин не було. Навіть не знаю.
Дивіться, що я тут маю. Маю тісто, яке сама замісила, фарш, ну, який е, купили магазини, таке цибулька, чесничок довести до смаку, все сама. І що це у нас буде? Це у нас будуть пельмені. Мама з татом сьогодні на роботі до десятої вечора, і я вирішила наліпити пельмені. Але так, <laughs> виявилося, що немає качалки для тіста, буде бутилка для пива. Я її файно помила, правда, не вийшло віддерти ті наклейки, бо було б ще гірше. Я тут попробувала, там лишається клей і якраз такий папір. Будемо пробувати. І ще тут бачу всякі букви, цифри є. Так що пельмені будуть з візеруночками. Так, то вже яка, то вже третя навіть партія.
Так.
Бо до того робота кипіла і не було коли сильно знімати. Як? О.
Ти відео знімаєш?
Ну так.
Оп.
Влог.
Оп.